Сьогодні ми знаходимося в парку Диво. Тут зараз триває будівництво Бучанського лісового класу, який ми робимо спільно з Європейським Союзом та нашими литовськими партнерами. До Дня Незалежності наші друзі з Литви приїхали для того, щоб активно зробити це будівництво.
Зробили за ці два дні, бо маємо двадцять людей з Литви, понад тридцять дітей та інших членів громади з Бучі. Ми паралельно виконуємо дві роботи. Тут у нас є підняті клумби та амфітеатр для садової частини. Один день ми встановили всі колони та солом'яні стіни. У нас є експерти з Литви, які працюють з глиною. Сьогодні плануємо продовжити роботу над цією стіною як приклад оздоблення глиною.
Сьогодні ми тут разом з волонтерами, з вуликом нашим бучанським, з молоддю, з дітьми створюємо разом, робимо все можливе для того, щоб цей клас якнайшвидше запрацював.
Вчора ми робили клумби. Ми будували клумби, також ми збирали палки, різні гілля, робили будиночки для комах. Тут дуже працьовита атмосфера та дружня. Це дуже відчутно, бо всі один одному допомагають та підтримують.
Тут дуже багато людей, строять багато. Прийшли теж сюди. Буде круто.
Буде круто. Ну, це дуже було все, все цікаво. Тут можна і погуляти, і посміятися, і, і поговорити.
На цьому місці буде знаходитись лісовий клас, який буде відкритий і доступний для всіх. Тут можна буде проводити навчальні класи, наприклад, садівництво, можна буде проводити йога-класи, можна буде брати в оренду для своїх заходів. Це такий новітній прикольний проєкт, аналогу якого, напевно, в Україні ще не існує, і він буде перший зроблений тут у нас у Бучі.
Литва має давню традицію співпраці з Бучею. Паланга є містом-побратимом Бучі. Для нас важливо надавати підтримку і символічно, що литовці приїжджають з ініціативами.
Днем Незалежності України, uh, Lithuanians are coming and providing the initiatives.
Це щирий внесок Литви не лише в перемогу України, а й у відбудову цієї прекрасної країни.
Nice, beautiful country.